Вітаю вас. Остання доба в Кременчуцькому районі, в цілому по Україні, була дуже напружена. Повітряні тривоги, як розпочалися в 7:30 ранку вчорашнього дня, лунали майже весь день. І недаремно, тому що ворог наніс масові ракетні атаки по всій території України. Зокрема, зазнали уражень і наша критична інфраструктура, досталося і їй. Тому всі ви могли наблюдати і бути свідками перепадів електричної енергії, перепадів і в деякій мірі відключення громад. Станом на сьогоднішній ранок всі громади Кременчуцького району підключені до електроспоживання. Зараз частково тільки відсутнє електроживлення в селі Чечелево, це Кам'янопотоківська територіальна громада, в зв'язку з тим, що вчора ввечері туди одна із ракет впала на територію цієї громади. Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено приблизно понад 50 будинків. Зараз ведуться роботи в Кам'янопотоківській територіальній громаді щодо оцінки збитків, які нанесені людям. Проводиться побудинковий обхід, збираються дані, в кого пошкоджені шибки, в кого пошкоджені шифер на даху, в кого забор відсутній. Це робиться для того, щоб максимально швидко ми могли провести комісію ТБНС, прийняти рішення і визнати це як надзвичайна ситуація, і можна було залучити не тільки кошти місцевого бюджету, а й кошти різних рівнів, бюджетів різних рівнів для виправлення ситуації. І наше завдання максимально швидко відновити оселі наших громадян, тому що зараз холодає, з кожним днем температура зовнішня все спадає, падає, падає. Станом на сьогоднішній ранок в Кам'янопотоківській територіальній громаді проводяться роботи щодо оцінки наслідків ракетного обстрілу, проводяться побудинкові обходи. Мета цього – якнайшвидше встановити необхідність, яку потребує громада в стеклі, в шифері, в інших будівельних матеріалах, якими необхідно забезпечити людей. Основне завдання – якнайшвидше відновити оселі наших людей. Внаслідок того падіння ракети отримали контузії, легку контузію три людини, але після прибуття швидкої медичної допомоги вони від госпіталізації відмовилися. На даний час там працюють служби Горгазу і служби обленерго для того, щоб відновити газопостачання і електропостачання на частині цього населеного пункту. Станом на першу годину ночі електропостачання відновлено на всій території Кременчуцького району.